А що якщо я зараз його покину і не дочекаюсь кращої версії нього, то ця краща версія нього дістанеться іншій жінці. Це частий страх жінок, які все-таки не задоволені своїми стосунками зараз, але все ще сподіваються на те, що цей чоловік здатний все-таки задовольнити їх потреби, все ще намагається заслужити його любов, його увагу, можливо, через те, що на початку стосунків був love bombing, коли людина активно показувала свою зацікавленість, любов в діях, можливо, в дорогих подарунках або словах, що викликали почуття метеликів і відчуття закоханості, або ж через те, що ваш партнер періодично все-таки робить те, про що ви його так сильно благаєте. Ви можете благати про щось базове. Наприклад, я хочу отримати квіти, і ваш партнер буде дуже довго сперечатися з вами, і, можливо, в якийсь момент, через кілька місяців, можливо, через кілька років, все-таки подарує вам той нещасний букет. Відповідно, коли ви отримуєте цей букет, ви починаєте думати, а можливо, він все-таки починає змінюватися, можливо, він стане кращим. Однак проблема полягає в тому, що це класичний нарцисичний цикл аб'юзу. Аб'юзер починає задовольняти ваші потреби тоді, коли починає боятися, що щось вже забагато насильства він відносно вас вчинив, і ви від нього підете. Відповідно, йому потрібен гачок для того, щоб вас зупинити. Крім того, мета лавбомінгу і заключається в тому, що ви почнете хотіти повернути цю версію вашого партнера і сподіватися. Питання тільки в тому, як довго ви вже сподіваєтесь і терпите небажане ставлення до вас через спогади з минулого. То що чекає його майбутню партнерку? Чи отримає вона ту саму найкращу версію його? Не знаю, можливо, тому що ви думаєте, що або він змінився, або вона чомусь краще за вас. Відповідь: вона не отримає цю кращу версію надовго. Можливо, тимчасово все-таки він побуде цією версією, якою ви хотіли його бачити, для того, щоб, наприклад, ви подивилися і відчули себе погано. Це також дуже часта маніпуляція нарцисів, спосіб вивести їх колишню партнерку на емоції, показавши, що до когось вони ставляться краще. І насправді нарцис ще неодноразово буде намагатися до вас повернутися. В наступних же стосунках вся ця схема буде відображатися знову і знову, тому що нарцис дає тільки тоді, коли знає, що щось отримає натомість. І нарцис дає рівно стільки, скільки необхідно для того, щоб отримати набагато більше у відповідь. Відповідно, якщо нарцису потрібно когось утримувати, він певний час або періодично буде надавати те, про що його просять. Нарциси не змінюються. Це означає, що він буде продовжувати вибудовувати стосунки за однією тією схемою знову і знову, якими б класними вони не виглядали зі сторони. Якщо ви також зараз перебуваєте в стосунках, якими ви не задоволені, але у вас є страхи, які не дають вам покинути ці стосунки і піти від нього, запишіться на сеанс зі мною, і я допоможу вам розібратися з цими страхами.